Навчально-реабілітаційний центр «Джерело» вже існує понад двадцять років. І основна його функція, місія центру – це є надання якісних освітньо-реабілітаційних послуг для максимального розвитку дітей та молоді з особливими потребами і найбільшої соціалізації їх у суспільство.
До цієї роботи покликала, я не хочу говорити біда, <laughs> але Бог призначив, то так точніше. Народилася дитина, і вона, ну, неповносправною народилася, і тому треба було розв'язувати питання її соціальної адаптації, її навчання, її реабілітації. І це не моя тільки була ідея. Ми група батьків, які об'єдналися громадською організацією, і це ми так почали ту ідею зреалізовувати, яка почалась в дев'яносто третьому році.
Дуже важливою складовою є транспортна програма нашого центру. У нас є шість подарованих благодійниками автобусів, чотири з них яких обладнані спеціальними ліфтами для перевезення осіб на інвалідних візках. Перша дитина в автобус сідає в сьомій п'ятнадцять ранку. Маршрути розподілені так, що діти збираються по всіх районах, мікрорайонах міста Львова. Приїжджають сюди на дев'яту ранку. Діти розташовуються по своїх робочих групах, класах, мають свою активність, тобто це навчальні програми, освітні за різними методиками.
Особливості нашого підходу полягають в тому, що в нас працює команда фахівців, яка складається з лікарів, з фізичних терапевтів, які займаються фізичним розвитком дитини, і фізичною сферою, моторикою дитини. У нас так само є логопеди і психолог, так само соціальний працівник, сімейний психотерапевт, який підтримує сім'ю. І таким чином сім'я, яка звертається в наше відділення, може отримати комплексну допомогу і подолати ту кризову ситуацію, в якій вона опинилася.
Так само, як і з дітьми без обмежень, ми проводимо заняття, звичайно, враховуючи їхні особливі потреби. Але принципи абсолютно загально такі прийняті. Це є повага до дитини, це слідувати за дитиною, дивитися, які її сильні сторони, шукати мотивацію.
Під кожну дитину складається навчально-індивідуальний реабілітаційний план, який складається спільно з фахівцями і батьками, і виставляються певні цілі для кожної дитини, зокрема, і відслідковується, як дитина прогресує, як ті цілі досягаються.
Такі речі, в принципі, приваблюють. Якщо в тобі живе щось таке людське і справжнє, то такі речі, як, як центр «Джерело» і люди, які тут займаються допомогою, ну такі речі не можуть тебе не чіпати. Та? Відповідно, ну, я думаю, що тут такі, власне, люди і працюють, які хочуть допомогти змінити, якби змі-, зробити цей світ кращим в тих місцях, де він є дуже складним.
Гарне гасло для мене – це хто мріє про неймовірне, той робить неможливе. Тому це з того і сили беруться. Ну, насправді в Україні права Осіб неповносправних – це є цілина, це не оране поле. Тут так багато роботи, тут так <laughs> багато треба працювати. Я не говорю тільки по створенню якихось центрів реабілітаційних, але ще найважливіше – це зміни ставлення до осіб неповносправних.
Ну, власне, що треба міняти ставлення отут, треба просто думати ширше і давати можливість у тому, що тут я казав, що воно колихається, давати можливість йому рухатись, бути людиною, вміти, вміти любити і розуміти інших, власне, не тільки навіть якщо вони просто мають іншу думку, з чим ми сьогодні працюємо і намагаємося зрозуміти, та, почути Донбас, почути Крим, почути Схід, Захід, Закарпаття. От, але, і, власне, що суть полягає також і в тому, щоб вміти е, сприймати, любити людей, які не тільки ментально, а й, можливо, часом фізично від нас відрізняються. Це теж складно і цьому теж треба вчитися.
Ті діти, вони мене змінили так само. Я так само став трошки іншим. Тобто я дивлюсь, через що вони проходять, думаю і завжди споставляю, чи пройшов би я би через це, дивлюсь на їхніх батьків і думаю, дивлюсь, наскільки їм важко. І приходжу до висновку, що мені все життя здавалося, що я сильна людина. Ні, вони сильні люди. Вони сильні люди, ті, які через це проходять.
Точно, що це не має бути жалість і точно, що не має бути гіперопіка. Гіперопіка не сприяє розвитку дитини до максимального її потенціалу. Ми намагаємося максимум знайти того потенціалу і розвинути навички, здібності, можливості дитини, наскільки вона може їх розвинути.
У нас є організоване гаряче харчування, це є сніданок і обід, і в четвертій годині вони всі організовано тим же транспортом від'їжджають назад додому. На сьогодні в консультаційному відділенні, відділенні розвитку дитини, яке надає консультаційні послуги родинам, які виховують дітей з особливими потребами, обслуговується понад триста родин на рік. І на денній програмі освітньо-реабілітаційних послугах на сто сорок сім осіб перебуває з різного роду неповносправністю. Центр створювався як благодійна організація та як неприбуткова організація і здебільшого фінансується завдяки благодійним пожертвам. Але з дві тисячі восьмого року місто стало партнером для нас, і на сьогодні ми фінансуємося частково з комунального бюджету міста Львова, це є тридцять відсотків, і сімдесят відсотків ми функціонуємо завдяки щирим небайдужим людям і їхній вияву їхньої доброї волі.